У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на карті України з'явився навчальний заклад, який ось уже вісімдесят років дарує путівку в життя сотням молодих фахівців. Це Лиманське професійно-технічне училище. Все починалося скромно. Кілька аудиторій, просте обладнання, але велике бажання вчити і вчитись. Перші викладачі приходили сюди не просто працювати, а будувати майбутнє. Перші учні приходили з іскоркою в очах і вірою у свою професію. Перші випуски – це були кроки в невідоме, але впевнені і гідні. Із року в рік училище зростало, будувались нові корпуси, відкривались нові спеціальності, приходили нові покоління педагогів і учнів. Воно змінювалось разом із країною, переживало складні часи і тріумфи, але незмінним залишалось головне – покликання навчати, виховувати, наставляти. Кожен керівник училища залишив свій слід у його розвитку, своє бачення, свою енергію, свою відданість справі. Хтось вкладав сили у зміцнення матеріально-технічної бази, хтось розвивав творчі ініціативи, хтось надихав колектив своїм прикладом. Усі вони були об'єднані спільною метою – зробити навчальний заклад потужним і перспективним. Завдяки наполегливості, мудрості та натхненню багатьох поколінь педагогів Лиманське П Т У пройшло шлях від скромної професійної школи до сучасного освітнього осередку. Тут завжди цінували знання, поважали працю і вкладали душу в кожного учня. Сьогодні училище – це сучасна освітня родина. Це простір, де кожен на своєму місці, де цінують працю, талант і прагнення до знань. Тут панує особлива атмосфера довіри, поваги і підтримки, яка об'єднує учнів, викладачів, майстрів та адміністрацію в єдину спільноту. Це місце, де майбутнє не просто готують, його творять щодня. У класах і майстернях формуються справжні професіонали. Не лише вмілі руками, а й багаті серцем.
Тут виростають не лише фахівці, а й лідери, ініціативні і небайдужі громадяни. Кожен тут – це окрема історія, окрема надія, окрема мрія. І ми віримо в кожну з них. Хтось обирає шлях залізничника, хтось слюсаря чи електрика, хтось продовжує навчання чи відкриває власну справу. Але всі вони починають свій професійний шлях саме тут, у стінах Лиманського професійно-технічного училища. Тут навчають не тільки працювати, тут навчають жити з гідністю, повагою до інших і любов'ю до своєї справи. Тут не бояться нового, освоюють сучасні технології, беруть участь у проєктах, конкурсах, волонтерстві. Тут звучить молодий голос України, щирий, живий, повний енергії. Ми не просто навчаємо професіям, ми формуємо покоління, яке буде розвивати нашу країну. І в цьому наша найбільша гордість і найбільша місія.
Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами знаходимося в Зозівському професійно-аграрному ліцеї Вінницької області. І хотілося б привітати наших колегів з Лиманського професійно-технічного училища з їхнім вісімдесятирічним ювілеєм. Від дирекції навчального Зозівського навчального закладу, від трудового колективу, учнівського колективу ми вас вітаємо, бажаємо вам миру, перемоги і найшвидшого повернення на рідну, на рідну землю і вам гарного навчальних подальших років в мирі, в злагоді. І ще раз слава Україні!
Регіональна філія «Донецька залізниця» акціонерного товариства «Українська залізниця» вітає Лиманське професійно-технічне училище із ювілеєм заснування. Багато років училище було і продовжує бути нашим соціальним партнером, задовольняючи потребу регіональної філії у кваліфікованих робітниках. Маємо позитивний досвід проведення навчання за дуальною формою здобувачів освіти на базі Лиманського локомотивного депо, організації виробничої практики учнів. Пам'ятаємо ваш ентузіазм та професійний підхід в проведенні конкурсів фахової майстерності, квестів, бінарних уроків та багато інших спільних заходів. Училище завжди відігравало важливу роль у розвитку регіону, надаючи молоді можливість здобути актуальні професії та впевнено стартувати у трудовому житті, в тому числі і в лавах нашої залізної родини. Адже випускники училища працювали і працюють на структурних та виробничих підрозділах акціонерного товариства «Українська залізниця» не тільки Донецької області, а й по всій Україні. Тож щиро вітаємо керівництво, педагогічний склад, майстрів Батьків та учнів з ювілейною датою. Бажаємо незгасаючого оптимізму, цілеспрямованості, міцного здоров'я, невичерпних сил та невтомного прагнення розвитку та професійного зростання, миру та перемоги нам усім, аби усім разом розпочати відновлення та розбудову залізничної інфраструктури нашої України. З ювілеєм!
Ми з гордістю озираємося назад і з натхненням дивимося у майбутнє. Лиманське П Т У – це не просто навчальний заклад. Це спільнота, історія, родина. З ювілеєм!